Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ми спадкоємці великих та сильних людей, ми мужні та гідні жити на цій землі. Ми велика і могутня родина, ми сини та доньки великого народу. Від батька-засновника нашого Кия, мудрої Ольги, Ярослава Мудрого, Володимира Великого, від могутнього та славного Святослава Хороброго, від величного короля Данила Галицького, від неймовірного Константина Острозького, нашого славного Богдана Хмельницького, від мудрого та непереможного Івана Сірка, наших мужніх гайдамаків, Івана Гонти та Максима Залізняка, від нашого славетного та великого пророка Тараса Григоровича Шевченка, від мужніх холодноярців і від наших великих та мудрих батьків-засновників, лідером яких був Михайло Грушевський, від Степана Бандери, Тараса Бульби-Боровець, Шухевича Романа. До великих сподвижників відновлення У Н Р, яка була до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під окупацією, В'ячеслава Чорновіла, Степана Хмари, Левка Лук'яненка, які були основоположниками проголошення відновлення незалежності України. Ми, український нарід, щиро і покліном вдячні всім, без виключення людям, які боролися та захищали інтереси України, за їх видатний внесок та їх сталеву волю, з гордістю та великим і щирим серцем відновлюємо нашу Українську Народну Республіку, яку захопили комуністи. І до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми були в окупації. І нарешті наші засновники стануть в один ряд і нашими президентами-сучасниками. Слава нашому великому народові, слава нашим великим предкам, слава нашій великій Україні, вічна слава нашим воїнам. Ніколи не забувайте, ніколи не пробачайте, збудуємо нашу велику Україну. Слався наша прекрасна мамо, наша Україно. Український нарід проніс віддану любов до тебе тисячу років. І будемо тебе любити ще тисячу років. Слався, країно, із прекрасними синами та доньками роду нашого великого.